Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні середина вересня місяця, але на дворі стоїть така тепла погода, що наші овочі далі продовжують плодоносити, цвісти. Ми збираємо урожаї і радіємо такою погодою. Єдине, що хочеться сказати, що для овочів погано, бо різкі перепади температури. Нічна температура може бути вісім-десять градусів, а день – це настояще літо, це двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім градусів. І ми далі продовжуємо збирати урожаї огірочків. Огірочки, звичайно, не можна сказати, що ті урожаї такі вже великі, як були влітку, але їх <laughs> зовсім достатньо, вже й накрутили, і намаринували, а вони є і є, ті огірочки, це дуже добре. І навіть ту ділянку, яку ми посадили повторно, то е, <laughs> наче вони вже й лишні. А як то кажуть, лишнього нічого не буває, да? І добре, що вони є, адже ніколи, як ми садимо, ми е, не знаємо, яка буде погода іменно осінню. Е, то сьогодні відео наше е, хочеться розказати, а як нам продовжити плодоношення цих овочів, як їх, їм допомогти протистояти цій такому коливанню різкому температури, адже огірочки продовжують цвісти і хочеться і надалі мати свіжий вітамінний салат на своїй ділянці. Адже помідор теж в нас, ось як вам видно ту грядку далі помідор, ще є багато на городі, і хто ж не хоче споживати вітамінні салати чим довше осінню. Тому сьогодні в відео я покажу, яку ми проведемо сьогодні підживлення для того, щоб допомогти рослинам перебороти ці стреси і нічні днівні перепади температури, дати підживлення, дати стимул розвиватися і надалі кореневій системі, і дати стимул, щоб кожна квіточка перетворилася в зав'язь, і ми отримували і отримували ще урожаї. Адже в нас цвіте не тільки огірочки, а цвітуть і перці, і баклажани. Ось, друзі, ми продовжуємо збирати урожаї баклажанів, ці перців і баклажанів. І вони, звичайно, нас цього року радують. Подивіться, які гарні перчики, а особливо ось перець, який я не можу без вас зібрати просто. Ви подивіться, сорт богатир, але хіба він не богатир?
Ви бачили такий <laughs> перчик? Ви подивіться, яка, який, який перець. О, то, звичайно, радує урожай в цьому році на, на всю миску. Бачите, як вродили перців, ну вони ще є і є. Але що, яку ми маємо зробити роботу для того, щоб нам ще зібрати ці баклажанчики? Ми, як би нам не було це, ми вже цю роботу проводили в серпні, але завдяки хорошій погоді далі ростуть пагони. І це вже з цих пагонів, які ми обрізали, знову виросли ще більші пагони, і дивіться, скільки цвіту. То ми верхівки обрізаємо через те, щоб дало нам змогу зібрати із цих баклажанів, які пов'язалися і які вже цвітуть. Як би жалко не було, але я не думаю, що літо буде вічно. Баклажанів нав'язалося ще багато, і нам треба дати можливість, щоб вони виросли великі. Звичайно, вже і треба і збирати і урожай завчасно. Тому ми верхівки ось обрізаємо і даємо змогу, щоб всі ці баклажани, які нав'язалися, які ось так е, гарно цвітуть, щоб вони нам поутворювали ці плоди. Також хочу е, показати вам, дорогі друзі, ми е, з вами висаджували горох на повторне використання земельної ділянки. Подивіться, який ми вже їмо горох. Ви подивіться, які стручки вже великі. Так що е, висаджувати завжди треба, тим більше я бачу, що у нас помінялась кліматична зона, і е, нас буде, е, мабуть, по всьому два урожаї. Так що ми сьогодні проводимо це підживлення для того, щоб дати якби друге дихання нашим овочам, щоб вони і надалі нам плодоносили, адже передаю ще багато теплих і погожих днів. Друзі, яке ми будемо робити сьогодні підживлення? Ми будемо робити підживлення надкореневе, використовуючи при цьому, нам потрібно, нам потрібна бурштинова кислота. І якщо ми будемо її використовувати як надкореневе підживлення, то потрібно всього-навсього ось чотири таблетки бурштинової кислоти. Що дає нам бурштинова кислота? Бурштинова кислота функціонує як натуральний стимулятор росту. Вона адаптує рослини під саме зовнішнє середовище, допомагає перенести легше стрибки температур і сприяє е, також гармонійному розвитку кореневої системи.
Сприяє цвітінню культур і плодоношенню. Також ми будемо використовувати монофосфат калію. Монофосфат калію ви також знаєте, що для того, щоб квіточки всі перетворились в зав'язь, нам потрібно і фосфор, і калій, і кальцій для наших рослин. То монофосфат калію – це саме одне з найбільш концентрованих фосфорно-калійних добрив. Там фосфору п'ятдесят два відсотки, калію тридцять чотири відсотки. І, звичайно, також монофосфат калію сприяє активному формуванню кореневої системи, що нам сьогодні якраз край необхідно, адже коренева система, як би там не було, а ці огірочки і перці, і баклажани, вони садили ще ранньою весною. І сьогодні якби їм потрібно друге дихання. Також монофосфат калію дуже гарно поєднується з бурштиновою кислотою. І е, саме головне, що він не шкодить людському організму і е, не шкодить е, самій рослині. Надлишок монофосфата калію, а ми не будемо, як то кажуть, е, брати, щоб був надлишок, ми будемо брати норму, він просто залишається в ґрунті і робить ґрунт більш родючим. Е, тому ми будемо використовувати монофосфат калію і бурштинову кислоту. Але також для того, щоб наші листочки і надалі залишались на огірочках, на перцях, баклажанів зелененькі, ми будемо використовувати, нам потрібний азот. І ми будемо використовувати аміак, так як це саме більше легко доступна форма для рослини. Тому на десять літрів води ми беремо по нормі. Бурштинова кислота, вона є як у таблетках, так і вона є у порошку. Якщо ви берете порошку бурштинову кислоту, тут в пачечках продається по два грами, то якщо ви використовуєте як підкореневе підживлення, ви можете використати півтора два грами на десять літрів води, попередньо розвести. Якщо ви використовуєте таблетки, то тут в даній упаковці одна таблетка має нуль двадцять п'ять грам. То якщо вам потрібно підкореневе підживлення, то ви використовуєте шість-вісім таблеток. І якщо надкореневе підживлення, то чотири-шість таблеток. В даному випадку ми будемо оприскувати рослини, то ми використовуємо чотири таблетки бурштинової кислоти і використовуємо десять грам монофосфата калію. десять грам монофосфата калію – це е, саме велика столова ложка без верха. Це буде десять грам монофосфата калію. Якщо ви монофосфат калію хочете використовувати як підкореневе підживлення, то використовується ложка ця велика із верхом. Це буде п'ятнадцять-шістнадцять грам монофосфата калію.
І е, на десять літрів води для оприскування даних овочів ми будемо використовувати аміак. Е, аміак – це аптечний засіб. І береться одна столова ложка на десять літрів води. От, друзі, і працюємо. Ось чотири таблетки бурштинової кислоти. Я попередньо ось їх розім'яла, висипаємо у баночку і гарно переколочуємо. Бурштинова кислота гарно розчинюється і додаємо до бурштинової кислоти столову ложку без верха монофосфату калію. Це буде вся норма на десять літрів води. І в нас є оприскувач, в ньому вже є десять літрів води. Ми виливаємо розчинений цей розчин в оприскувач. Розчинений розчин виливаємо оприскувач десятьма літрами води і додаємо одну столову ложку аміака. Його виливаємо ми в кінці, так як ви знаєте, що він дуже швидко випаровується. І закриваємо і проводимо оприскування. Ну, звичайно, збовтати треба. Друзі, присутність аміака в цьому розчині, він підсилює підгодівлю, він перетворює бурштинову кислоту в легко засвоєне і корисне для рослини з'єднання. І е, також е, всі ці огіркові батоги, ви бачите, які вони великі, вони вже, <laughs> мабуть, мають по два з половиною метри, вони збагачуються азотом. І е, це, е, як би там не було, це буде стимул далі їм рости і е, далі, звичайно, плодоносити. Який недолік даного розчина? Ну, що він не може довго зберігатися, адже аміак, ви розумієте, летючий такий препарат, що він випаровується легко. Тому треба його зразу приготовлений, зразу використовувати. Використовувати потрібно тільки або рано вранці, або пізно вечором, щоб не було прямих сонячних променів. Але ви бачите, що наша ця грядочка посаджена якби трошечки в затінку, і це дуже добре. Тому що вже після чотирьох часов тут, в принципі, є лише косі промені сонця. Це для рослин дуже добре. Вони не горять і довго плодоносять. І, звичайно, треба таку підгодівлю чи підкореневу, чи надкореневу проводити на зволожений ґрунт. Ви бачите, що в нас все полято вчора гарно, а сьогодні ми проводимо таке підживлення. Якщо у вас також ще плодоносять дані овочі, то також проведіть цю підгодівлю і побачите, як ви їм дасте якби другу силу для отримання цього урожаю. Ну, звичайно, перед цим треба зібрати всі плоди. Так що я зараз е, кажу вам до побачення, кажу до нових зустрічей, бажаю вам гарних урожаїв і міцного здоров'я, а сама пройдуся ще до кінця, дозбираю всі овочі. Е, друзі, хай ваші мрії збуваються. Перемоги нам, миру, міцного здоров'я і гарних урожаїв. До побачення.